Можна поговорити, будь ласка, з Катериною Анатолівною?
Я перепрошую, а що?
А ми, журналісти, хотіли би задати питання. Бачимо, як автівка з тими ж номерами, що записана на фірму, виїжджає з провулку, де знаходиться їхній будинок, у бік центру. Дружина прем'єр-міністра чомусь приховала купівлю автівки преміум-класу від широкого загалу. Навіщо? Сьогодні ми поговоримо про прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Він працює тут неподалік, за Маріїнським парком. Точніше, поговоримо про його дружину Катерину та її нову автівку, яку вона, схоже, намагалася сховати. Дізналися ми про це, уважно дослідивши декларацію прем'єр-міністра, де нового модного рендж-ровера немає. А для того, щоб ми продовжили стежити за майном українських посадовців, підтримайте роботу нашої агенції через зручну монобазу. Львів'янин Денис Шмигаль очолює український уряд вже п'ять років, але не часто з'являється у новинах, а тим більше у матеріалах журналістів-розслідувачів. До кар'єри посадовця він керував розвитком мережі мінімаркетів «Рукавичка» на Львівщині та енергетичними структурами Ріната Ахметова на Івано-Франківщині. Його дружина Катерина також трохи займалася бізнесом. До дві тисячі шістнадцятого року вона була співвласницею фірми «Кам'янецька пекарня», яка займалася випічкою. Пізніше Катерина Шмигаль засвітилася як співвласниця львівського муніципального велопрокату «Nextbike Україна», але після публікацій у медіа її ім'я з переліку засновників швидко зникло. Незадовго до повномасштабного вторгнення родина прем'єра потрапила до світської хроніки.
Пані Катерино, чим ви займаєтеся? Тому що ми багато говорили про родину, але не знаємо, чим займається друга леді країни.
Займаюсь домом, займаюсь, е, щоб все було в чоловіка добре в побуті, е, в фінансах.
У нас є невеликий сімейний бізнес, яким якраз управляє дружина.
Що це за бізнес, Шмигалі не кажуть. І забігаючи наперед, скажу, що питання «Слідство інфо» щодо майна та бізнесу подружжя проігнорувало. Нам навіть довелося прийти до них додому. Проте, як бачимо з декларації останніх років, маленький сімейний бізнес приносить все більше і більше грошей. За останні три роки дохід Катерини як ФОП суттєво зростав з двох і шести до більш ніж семи мільйонів на рік. Щорічний дохід прем'єра в цей час становив близько мільйона гривень.
А, дивіться, діяльність а, з ФОП ми маємо таку наступну тенденцію. У двадцятому році ми не маємо жодних доходів від ФОП, в двадцять першому році це два і шість мільйони, а з двадцять другого року ми маємо такий доволі значний приріст, а, і в двадцять другому році ми вже маємо дохід понад сім мільйонів гривень за рік. Тобто це доволі високі суми, і вони дуже близькі до а, гранично доступних. І насправді тут є цікаве питання, чим саме займається А, якою, яка саме ді-, чи якою діяльністю займається пані Катерина для того, щоб отримати такі доходи?
Варто зауважити, що сім-вісім мільйонів гривень на рік – це майже гранична сума, яку може отримувати ФОП за спрощеною системою оподаткування. Якщо вона зароблятиме більше, то муситиме перейти на іншу систему оподаткування і платити більше податків. Види діяльності ФОП Катерина Шмигаль дуже різноманітні – від посередництва у торгівлі товарами до функціонування атракціонів. Ми надіслали запит прем'єру з питаннями, яка саме діяльність його дружини приносить такий дохід. Проте відповіді так і не отримали. Єдине, що ми з'ясували щодо конкретної бізнес-діяльності дружини прем'єра, вона здає в оренду оце приміщення у Львові, яким володіє. Тут зараз розташований магазин «Рукавичка», мережею яких колись керував її чоловік. Та схоже, що бізнес-амбіції дружини прем'єра значно більші, ніж маленький сімейний бізнес, як це описували у світському інтерв'ю. Про це може свідчити фірма «Кадіс УА», яку Катерина Шмигаль створила торік та статутний капітал якої складає тридцять мільйонів гривень. Компанія має займатися готельним бізнесом та здавати майно в оренду. Але жодних зовнішніх ознак бізнес-діяльності фірми нам знайти не вдалося. З останньої декларації прем'єр-міністра видно, що сім'я ще не внесла всю заплановану суму до статутного капіталу, а закрила лише маленьку частину – трохи більше двох мільйонів гривень. Де дружина Шмигаля планувала взяти тридцять мільйонів і для чого створила цю компанію?
Історія виглядає так, що оскільки заборгованість по невнесеному статутному фонду станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року складає понад двадцять сім мільйонів, то єдиний актив, який внесли, якщо це дійсно не вносили статутний, то єдиний актив, який вносили, це була автівка. Без фінансової звітності ми, на жаль, не можемо а, цього підтвердити, хоча дійсно виглядає так, що єдиними активами, які є на компанії станом на тридцять перше грудня, це, це авто.
Отже, автівка. Це білий Range Rover Sport дві тисячі двадцять другого року випуску, який зареєстрований на фірму дружини прем'єр-міністра і якого немає в декларації прем'єра. А мав би бути, адже за отриманою нами інформацією автівкою користуються і у будні, і у вихідні. У відомостях про сплачені штрафи водіями авто цей Range Rover тричі перевищував швидкість. Усі три рази торік у Львові, неподалік від помешкання сім'ї прем'єр-міністра. Перший раз третього квітня, на наступний день після купівлі автівки. Так само і другий раз, дев'ятого червня, за тією ж вулицею. Останнє перевищення швидкості було у неділю, у вихідний день, двадцять дев'ятого червня. Ми приїхали на вулицю, де мешкає сім'я прем'єра, щоб особисто побачити це авто. Бачимо, як автівка з тими ж номерами, що записана на фірму, виїжджає з провулку, де знаходиться їхній будинок, у бік центру. Декількома годинами пізніше ми бачимо цю автівку на подвір'ї пані Катерини. Та сама марка і номер авто, який вказаний на сайті компанії «Шмигаль». Це не перший Range Rover Катерини Шмигаль. Торік, незадовго до купівлі нової автівки на новостворену фірму, Катерина продала своє старе авто Range Rover Sport дві тисячі шістнадцятого року.
І вже у квітні на її фірмі з'явилася нова автівка Range Rover Sport дві тисячі двадцять другого року. Ми знайшли архівне оголошення на Авторіо з продажем саме цієї автівки. Торік її ціна була вісімдесят чотири з половиною тисячі доларів або три і п'ять мільйони гривень. Тобто Катерина продала старе авто, а потім купила таке саме новіше і записала його на фірму. Навіщо? Ми вирішили запитати про це саму дружину прем'єра. Можна поговорити, будь ласка, з Катериною Анатоліївною?
Е, Я перепрошую, а хто?
А ми, журналісти, хотіли би задати питання.
А звідки ви?
Слідство інфо.
М, А маєте документи?
Та, звичайно. Так, будь ласка, посвідчення.
Можна взяти?
Да-да.
Е, Яніна Корнієнко.
Угу.
М, Перепрошую, це приватна територія. Можливо, пізніше слухати.
А можна якось з нею сконтактувати?
Е, Не можу вам нічим допомогти.
А передати їй, що журналісти прийшли, як можна з нею зв'язатися?
М, Не готовий вам сказати.
Угу. Але вона вдома, ну, може.
Е, Не готовий вам сказати. Це приватна територія.
Добре. А ви е, охоронець, хто ви?
Приватна особа.
Майже тиждень ми багато разів намагалися зв'язатися з Катериною Шмигаль, але слухавку так ніхто і не взяв. На повідомлення у кількох месенджерах пані Катерина також не відповідала. Тоді ми спитали у антикорупційної експертки, навіщо реєструвати автівку не на себе, а на новостворену фірму.
Дивіться, насправді, тобто, коли людина реєструє автівку на компанію, тут а, може бути кілька мотивів. А, перший мотив – цю автівку значно важче знайти. А в нашому випадку ми знаємо, що якщо ми шукаємо інформацію в кабінеті водія, а нам потрібно вбити прізвище, ім'я по батькові людини і дату народження, і ми зможемо побачити її актуальні автівки. Кабінет водія не надає інформацію про юридичні особи. Їх потрібно шукати вже в агрегаторах. А тому це такий своєрідний спосіб сховати авто, тому що а, це вже другий крок фактично вашого аналізу, коли ви намагаєтеся знайти всі активи тієї чи іншої особи. Тому, скоріш за все, що мотивація була або сховати цю автівку, або, дуже ймовірно, те, що саме цією автівкою був внесений статутний фонд в дану юридичну особу.
Отже, дружина прем'єр-міністра чомусь приховала купівлю автівки преміум-класу від широкого загалу, хоча та, певно, мала би з'явитися у декларації її чоловіка. Оскільки в сім'ї Шмигалів інших авто згідно з декларацією немає, то ця робоча автівка цілком могла би використовуватися і в робочих, і в приватних цілях.
Недекларування в цьому випадку виглядає доволі дивним, оскільки ми знаємо, що власниця цієї юридичної особи, цього П П, вона мала перед цим автівку такої ж самої марки, тільки кількома роками випуску раніше. Тобто виглядає так, що вона купила більш нову е, автівку, яку вона може використовувати не лише в підприємницькій своїй діяльності, але й в приватних цілях.
Тому вона мала б її показати в декларації. Ми, як активісти, ви як журналісти, ми можемо лише підозрювати в тому, що відбулося недекларування або неповне декларування активів.
Отже, маємо дивну ситуацію, коли дружина прем'єра реєструє компанію з величезним статутним капіталом і майже за рік її діяльності реєструє на неї лише одну автівку преміум-класу. Ця автівка, напевне, мала б з'явитися у декларації прем'єра, але чомусь цього не сталося. І що найбільше насторожує, і прем'єр, і його дружина проігнорували дзвінки та повідомлення журналістів з питаннями про автівку. А ви що думаєте про все це? Пишіть у коментарях під цим відео.